Всім привіт! Сьогодні у мене субота, четверте січня, і я хух, трошечки пробіглася і запихалась. Я починаю свій вишивальний тиждень. Так, плани на вишивальний тиждень. По-перше, так як зараз в кадрі перед Різдвом, напередодні Різдва, про неї. Поки що на ній залишається вся ж та сама норма, що й була, а саме шістсот хрестиків. Також та сама норма, точніше, норми залишаються всі ті самі. Та сама ж норма залишається і на моєму, е, боже, подиху осені, також шістсот. Тепер, е, щодо моєї вишивальщиці. Я даю їй норму п'ятсот, але, точніше не так, я їй даю норму також шістсот, але якщо я бачитиму, що ті сто хрестиків мені дуже важко вдаються, відкладаю, беру іншу роботу. І, звичайно ж, на цій роботі залишається тисяча. А, тому що це та норма, яка потрібна для мого, буду тінити. А, це та норма, яка потрібна, щоб відшити мені до а, травня місяця дану роботу. А, так як сьогодні нам пообіцяли, що у нас не буде вимкнення світла, то а, почати я хочу все-таки з вишивальщиці. Не хочу її відкладати на подальші е, дні, тому що, ну, невідомо. Сьогодні може бути світло, і я повишиваю її досить гарно, а завтра може не бути, а я її відкладу на завтра, ну і так далі. Тому беру її сьогодні та вишиваю. Ну, а потім беру дану роботу і вишиваю. Ем, Коли я вишию, ну, такі, можна сказати, основні дві роботи, то ті в мене на тижню виходять, виходить повишивати Спокійно, нормально, тому що я все-таки десь приблизно вишиваю триста хрестиків в день. От. Щодо моєї вишитої України, Полтавська та Київська. Ну, Полтавська, якщо вийде, і Київська. Все, тепер пішла я вишивати, зустрінемося через тиждень, ну, для вас через секундочку, та подивимося, що в мене навишивалося.
You'll see the difference now. If we change it, you'll know how. Nothing ever stays the same. Once you let it, let it change. It's like a family tree. Part of you and a part of me.
Всім привіт! Якщо чули грохіт, це був мій котик. Так, всім привіт! Сьогодні субота, одинадцяте число, і я, одинадцяте лютого, і я буду підбивати підсумки цього тижня. В минулому кадрі ви бачили, що я переставляла п'яльця на своєму, на своїй роботі «Смак осені», але до неї трошечки згодом. На цьому тижні так вийшло, що у мене деякі роботи вишивалися краще, деякі, в деяких роботах вишита норма, в деяких не вишита норма, в деяких перевишита норма, і навіть не знаю, коли це і як вийшло. Так, почнемо з моєї вишивальщиці. Нагадаю, це у мене багатобарвна картина, вишивка, тобто вишиваю на двадцятій канві ниточками ес ха ес. Так, так як змінилося освітлення, все-таки час іде до весни, змінилося у мене місце зйомок, і тепер ми будемо знову насолоджуватися вибриками мого кота. Так, тепер до моєї вишивальщиці.
Так, передвигаємось, вставляю картинку. Я надіюся, з картинками все, в мене все вийшло, ті, що були на початку тижня, тому що, ну, тому що я трошечки підзабулася їх зробити. Так, дану роботу я вишивала, брала максимальне, не так, брала, щоб закрити от максимально ось тут хрестики, бо я хочу все-таки відшити котика, тоді перейти трошечки тут на дівчинку, ну, поки я вишиваю саме ось в цьому такому прямокутничку. Вишивала я, де були в мене пропуски, у мене ось тут були пропуски. Так, тут ще залишилися хрестики не відшиті. І я вишивала, і в мене тепер видно два вушка. Ось така. Ну, зараз, принаймні, видно, що це киця, що це ось ушки, ось вуса. Можливо, видно тільки мені. Ось лапулі. Так, в ній я ставила норму п'ятсот хрестиків, відшила я чотириста дев'яносто чотири, ну, тобто шість хрестиків не відшила. Так, переходимо далі. Далі мій смак осені. Смак осені, нагадаю, який має бути, коли вишиється, вишиваю я ось саме оцю, оцю отак частиночку. Переставила я уже п'яльця до самого верху. Ось в мене закінчується моя вишивка. Так, ну, в цій роботі просування, я думаю, значні, тому що все-таки тисяча хрестиків на чотирнадцятому каунті його видно. Все йде по плану. Знову ж таки, тисяча п'ятнадцять хрестиків було вишито на цій роботі. Робота просувається. До речі, її я вишивала два дні, і якось уже другий день вона у мене йшла, ну, дуже туго. Не знаю чому. Коли вже почала тут більш заповнювати, якось вона... Я, ну, коли я вишиваю шахматкою, мені, мене все, ну, немає в мене такого якогось роздраження від шахматки. Але, ну, не знаю, можливо, чотирнадцятий каунт після двадцятого такі здавалися дуже великі хрестики. Ну, якось так. Так, переходимо далі. Далі е, мій, не так, мій подих осені.
Так, трохи блистить. Ось така картиночка буде. Відшиваю я ось цю частинку. Так, і ось що в мене навишивалося. Е, на ній я ставила норму шістсот хрестиків, але, на жаль, на жаль, в мене вийшло відшити лише п'ятсот сорок два хрестика. Е, до речі, я була впевнена, що в мене м- вона відшилася, ну, не знаю. Е, чомусь вона, можливо, це були такі дні, що в мене воно все йшло тугенько, але, до речі, зараз в мене трошечки скоротилася, скоротився час на вишивку, так як раніше, коли вимикали світло і е, сонячний день був коротший, у нас скорочували обід, але в той же час скорочували час на роботі. Зараз ми повернулися до того, що в нас було. Тому додому я потрапляю на півгодинки пізніше, а значить на півгодинки, півгодинки в мене крадеться у вишивки. Ну, нічого страшного. Війдемо в цей ритм і буде вишивка, буде все добре. Ось так навишивала я. Ну, нічого, що там, п'ятдесят хрестиків додамо на наступний тиждень. Так, так, так. І е, робота, якій пощастило найбільше, це моє перед Різдвом, а, напередодні Різдва, е, Лукас, вісімнадцята канва. Е, ось відшила я таку частиночку. Вчора я зайнялась, ну, додається зелень, травочка, і вчора я так плотненько повишивала, саме тут буде стовпчик і не стовпчик, ну, стовпчик, поштовий ось стовпчик буде, і ось саме красненьке, як додається, взагалі буде гарнюня, чому не, немає фокусу, о, є. Ось так. Але цій, ну, не але, цій роботі пощастило найбільше, так як вчора в мене був час, і я чомусь вирішила, що на ній дуже багато в мене ще до норми не зашито, і вийшло так, що за тиждень я на ній нашила дев'ятсот тридцять п'ять хрестиків. Ну, вишивка досить величенька, то я думаю, що то гарно, що досить гарно нашилося. Така тавтологія вийшла. Так, я трошечки підійму. Мені кажеться, так краще Видно ці всі сугробики. Так, ну і тепер переходимо до карти. Так, моя карта. Е, Сумська, Харківська стали на свої місця. Так, у мене вже вона склеєна, тому я можу вишиті області зразу, ну, поки що не наклеї, вони в мене ходять, але буду поки що так їх зберігати саме в карті. Так, я говорила, що буду вишивати полтавську, я її вишила і е, вишила київську. Так, ось так. Так, на цьому тижні я буду е, брати чернігівську. Хочу все-таки зробити ось так. І не знаю яку. Якщо комусь хочеться, щоб я вишила якусь область швидше, щоб подивитися, яка вона буде, напишіть в коментарях, я вишию, бо мені, ну, можна так сказати, без різниці, в якої, якій послідовності заповнювати цю карту. Ось така карта в мене виходить. Так, не з'їжджать. На фото, звичайно, не передається всієї краси, але, ну, вона дуже красива. До речі, в Сумській і в Полтавській білий бісер відрізняються, а в Київській є бісер білий і, як в Сумській, такий з прокрашеною серединкою, і чисто білий, як в Полтавській. Ось так. Ну, а тепер на цьому буду з вами прощатися і всім пока-пока.